Доброго дня, шановні. Сьогодні буду працювати далі. Маю поставити на зарядку акумулятор. Цей. Оцей акумулятор маю поставити на зарядку. Він там світить зеленим, але ж все одно треба його підзаряджати трошки, бо на мотоблоці є магнето тільки. Ось тут є магнето, там, де вентилятор, а його не вистачає для зарядки. Бачите, акумулятора, коли заводиш, він навіть тут вже ця стрілка впала, <laughs> поламалася. Ой Боже, ну бачите, немає її. Так що треба підзаряджувати його, щоб він нормально. Він новий, йому десь може рік, як є, то це все. Сам апарат непоганий, мотор, як бачите, китайський. Бо і кажуть, що є якісь не китайські, не знаю, чи є, Бог знає, не знаю. Це Заря. Непоганий апарат, він вже працював у мене 11 років. <clears throat> У нього є стартер. Бачите. Ось. І непогано, непогано працює. Ну, не злазити. Ну, міняємо ці мастило, оливу десь міняю один раз на 2 роки. Десь так, бо він так інтенсивно прямо не працює, щоб аж, ну, кожен день. Ну, по потребі. Це десятка мотоблок. <clears throat> Непоганий, кажу, що дуже бак 8 літрів на соляру. Тут, а тут я заляв, покажу, якщо бачите, антифріз.
Ну, то бачите, мабуть, що бачите, да? Що жовтий. Це антифріз. Жовтий, наш український. Не пам'ятаю фірму, але це наш. І він вже на антифрізі вже працює років 3. Непогано. Підливає антифріз дуже, дуже рідко. Коли була вода, підливав воду частіше. Це було. Тут я в коробці передач теж поміняв оливу і доливаю. Мало доливаю, дуже мало там. І в цьому, і в моторі так само дуже мало доливаю. Це добре, коли не доливаєш. Так, будемо заряджати. Буду заряджати оцей акумулятор, потім переберу ці дошки всі. Маю тут перебрати, їх почистити, щоб вони були чисті. Шліфанути шліф машиною. І потім далі по ходу буду вже дивитися, що робити з них буду. Так що отак. Зараз налаштуюсь. І буду ще далі обкатувати. Ще залишилося, я вам зараз скажу скільки. От залишилося пів бака бензину, треба. Де це він? Ось тут бензин, господи, що я показую? Ось пів бака бензину. Стільки років маю <laughs> штіля, сплутав. І цих півбака треба, щоб воно. Це останнє, все, більше обкатуватися не буде. А піде вже на дрова. Ну, що буду робити з ним, то і буде. Прошу підписатися, ставте вподобайки, щоб був наш український контент. Все, продовжуємо далі працювати. Тут ще маю помічницю <laughs> постійно зі мною.
Ну, ось перша пішла. Дошка, зараз я її покладу ще пару штук сюди дошок. Треба від опилок, як воно правильно називається. Ця дерев'яна пил не треба зняти. Це не дуже гарна ідея залишити цю пил тут. Вони вже почали зеленіти, і це погано. Але ж ми, тобто я їх спасу. Все буде гаразд. Хочу поближче поставити камеру, щоб ви бачили, що то є таке. Це зелене, це не страшно, воно піде.
Всі сторони шліфуємо. Шліфую всі сторони, бо щоб не було заусенців, щоб не заходило це все в пальці, руки. Комфортно працювати потім з ними. З цими дошками. Котельню сьогодні знов запалив котла, бо в хаті було 19, трошки було холодно. Я то холоду не дуже боюся, але у мене дружина трошки боїться. Леся. Так, зараз ми цю шкуру знімемо. Після кожного шліфування треба заметати, щоб На підлогу, а потім замету віником, бо так неможливо, вітер трошки є. І здувається трошки. Нічого страшного. Все буде гаразд. Тут є горбилі трохи. Це не страшно горбилі. Зараз зачистимо тут. Ці два з цих сторін стовпчики. Мабуть, що треба окуляри одіти. Так я бачу, що дме вітер в очі все. Це трошки погано. Ось так. Зараз я, мабуть, поставлю на зарядку. Акумулятор на мотоблоці. А потім буду займатися далі, бо треба, щоб він заряджався.
У мене дві електронних зарядки. Одна Hyundai, а одна китайська, дуже, дуже потужна, дуже класна. Оце Hyundai. Вона непогана. Ця зарядка є, ось її 8 ампер, 12 вольт. А та китайська, що в мене є, вона на 12 ампер, 10 вольт. Вона потужніша. Для чого потужна? Бо на машині стоїть акумулятор AGM, тобто має старт-стоп. І там без потужного акумулятора не проходить зарядка так треба. Так що маємо заряджати нормально, щоб не було потім нарікань, що щось я провтикав. Спочатку чіпляємо плюс, потім мінус. А коли відмикаємо, то навпаки, спочатку мінус, а потім плюс. Це для того робиться, щоб нічого в комп'ютері на машині не. Я не за мотоблок кажу, я кажу зараз за машину. Щоб в машині нічого не зіпсувалося. Маю на увазі комп'ютера чи ще якась система.
Ці стовпчики я хочу зробити вольєр для Адусі. Вона собака, я про неї кажу, про вівчарку. Вона собака дуже, дуже розумна, слухняна, я її навчив. Але коли приходять люди, є люди, що бояться собак. І вони перше, ніж йти до мене, <laughs> питаються, чи є собака. Ну, хто знає, що в мене є собака, що вона не зла, то це нормально. А хто не знає, той боїться трошки. Собака велика. Вона не зла, вона давай гратися, бавитися. <laughs> Приносить апорти бігом, щоб їй кидали. А люди є, що не розуміють цього. Ну, я розумію людей ці, бо є люди, що може вони напудилися собак в дитинстві, чи хто його знає, може так якась фобія. Але таких людей мало. Але ж є. І мушу робити вольєр. Це тільки для того, щоб коли хтось приходить до нас, щоб я її закривав в вольєр. Там, де хочу робити вольєр її, там є будка, її вже стоїть. Однокімнатна квартира, велика будка у неї. Буду робити там гарний такий собі вольєрчик.
Все. Обкатка завершена на Штілі. Слава Богу. Бензин скінчився. Зараз я ставлю її туди на стіл. Оливу для змазки цепа Штіля я беру. Ой. Там є люди, що продають оливу, от отработку від тепловозів. Десь вони знаходять. Не знаю. Ця олива непогана. Бо я купував раніше в пляшках 1,5-літрових. Ну, спеціальна олива для цепи мотопил. Але потім я відмовився, бо вона, та олива, що я купував, вона зарідка була. А ця нормальна. В інтернеті зараз є все, що хочеш, всяка олива. Ну, що бажаєш, то й в інтернеті є. От отработку навіть можна купити цю від авто. Люди продають, знають, що комусь треба. І продають, хтось купує, от такі як я, але я не беру від авто, я беру від тепловозів.
До речі, вона не дешева. Не буду казати, скільки вона коштує, але ж вона не дешева. Так як для отработки, то вона трошки дорога. 10 літрів я колись купив, і вона досі ще є. Ну, не дуже вона йде так, щоб аж швидко, але 10 літрів вистачає надовго. Я будував будинок, то ми купували теж. Ну, так, як купували, брали у водіїв. Ну, це було 11 років назад. І ми мазали на дах це дерево. Спочатку проходилося від смітників, а потім ця олива, от, отработка. Мішали її 50 на 50, здається мені, чи як, не пам'ятаю я вже. Олива і солярка. І все це промазували. Ну, кажуть, що це опасно, що може загорітися. Ви знаєте, горить все. Якщо, не дай Бог, щось там загорілося, то вигорає, повірте, вигорає все. Не допоможе не то, що ти обмазав противопожарною, цей, пожежною там щось, якоюсь сумішю. Нема різниці. Ось такі пироги. Бачите, яка гарненька стала. Гладенька. Зараз тут зачищу ще оці кути. Навіть не береться за руками. Так я, до речі, коли будував будинок, гараж, то я так само робив. <coughs> Шліфував трохи. <coughs> Так, добре.